Дівчата готові до другого випробування. Крути колесо, Брітні. Бажаємо тобі успіху. Васабі? Який жах! Адже це зовсім не солодко і зовсім не підходить для прикраси торта. Хоча, можливо, Брітні зможе переконати нас у зворотному. Тепер черга Ен. Сподіваємося, тобі пощастить більше. Ого, оце вдача! Відразу два предмети – шоколадні батончики та нутелла. Починай перша. Із задоволенням. Спершу беремо нутеллу.
All right.
Як же це смачно! І, здається, Ен щось задумала. Нічого собі, костюм будівельника? Дуже цікаво. Ен будуватиме торт своєї мрії, використовуючи нутеллу та батончики. Ось це так. Вона поклала нутеллу на торт, тепер проходиться по ній валиком, щоб шоколад розподілився рівномірно. Відмінна робота. Тепер вимірюємо все рулеткою і переходимо до батончиків. Розкладаємо їх збоку по всьому торту, ось таким чином. І, звичайно ж, не забуваємо прикрасити торт зверху.